Путін випробовує Трампа, проте Америка наполегливо заперечує реальність. Почнемо з останніх фактів. Путін заставив чекати Віткофа 8 годин. Путін не погодився на повне припинення вогню, що вимагала від нас Америка. Путін дав розпорядження не наносити удари по цивільній інфраструктурі та одночасно продовжує запускати шахеди. І от на це все Трамп наполегливо заплющує очі, та ще й обурюється, коли його про це перепитують, і в цьому до нього приєднуються всі його посіпаки. Наприклад, Віткоф заявив, що русські самі позбивали свої шахеди, направлені на нашу інфраструктуру, і він вірить у доброчесність Путіна. Виглядає жалюгідно, проте не все так погано. Чому? Бо наша задача отримувати своє. Заборону ударів по інфраструктурі пропонували ми, і очевидно чому. В нас немає паритету по дальнобійним дронам та ракетам, принаймні поки що. Якщо навіть станеться таке диво, ми від нього лише виграємо. Але вже під цим приводом Зеленський попросив ракети до Петріоту під час дзвінка, і Трамп обіцяв пошукати варіанти. Про це заявив Білий дім. А от далі може бути цікаво. Трамп може продовжити заперечувати реальність, як він любить. Це вірогідно. Наприклад, як він заперечує, що тарифами вбиває власну економіку або носиться з байкою про оточення ЗСУ у Курську. Я навіть припускаю, що заперечення реальності може перейти в крайню стадію. Він може подати припинення ударів по інфраструктурі як свою перемогу та просто вийти з переговорів. Причому зовсім не важливо, чи удари будуть продовжувати наноситись. Йому достатньо створити легенду та сказати, що Байден так не міг. Але і цей пасивний варіант Україну абсолютно влаштовує, аби не шкодив. В будь-якому випадку вже стає очевидно, що з Путіним в них не все так гладко, як він хоче показати. Путін демонструє зневагу, яку не хоче визнавати Трамп. Змова пішла явно не по плану, і це гарні новини. Все буде добре. До завтра.